Доброго всім дня! Заїхав до нас такий велосипедик зі Швейцарії фірми Pix, дуже добротний швейцарський бренд, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, по стану як новенькі. Вилучка стоїть Рандон з локаутом, повітряна, підкачується на любу вагу, бачите, тут спеціальним насосом підкачуєте, зараз вам покажу. Є там спеціальний цей. Дуже м'яка, глушить дуже гарну вібрацію по суглобах. Десь по бруківці чи доїдете, то кого пломби стоять, не повилітають вже. Так, по стану велосипедик як новий, рама дуже в гарному стані. Кріплення гарне, скота. Бачите. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на три, двадцять сім передач. Перекидочка Deore X T, гарні білі такі вода. Резина як нова, має крила. Педаля під звичайне взуття і під спеціальне взуття. Сіделку, все. Бачите, шимановська гідравліка, монетки Deore, які розраховані на тисяч тридцять кілометрів. Шатун облегшений шимановський, бачите. Можна тут і розкрутити і поміняти любу зірку, яка зносилася. Каретка з диркою облегшена. Покажу вам, що з другої сторони. Дивіться, рама яка, бачите. Дуже в гарному стані вся рама, вся. Колеса, от, резина передня, супорта. Комусь буде така лялечка цікава, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Тут бачу, рама десь, напевно, мінімум двадцять, метр шістдесят п'ять, метр вісімдесят. Гарно.